918, моя мама 1947, мой папа 43-го, я 1907. И все родились со СПИДом.
Наша організація «Благодійний фонд «Парус» та наші колеги з медичного центру «Альтернатива», ми працюємо в напрямку профілактики ВІЧ, туберкульозу, гепатиту серед наркозалежного населення, у даному случаї міста Харкова та Харківської області. Такі часи соціальної напруги та війни завжди стає нагальною проблема зі всякими засобами, тобто зростає і алкоголізм, і наркоманія, і психічні розлади у людей. Це, на жаль, довгий опит, як мінімум 19-20 століття вивчалося це питання вченими людьми, і це є закономірний факт. Це супроводжує такі явища, як війна. Ми знаходимося в стані війни. Багато вояків, які вже пройшли фронт, ще воюють, і вони скрізь рядом стинаються з проблемою як психічного навантаження, поранені з болевими, з біллю, з больовими ефектами. І на цьому фоні виникає бажання, може виникнути і виникає бажання, на жаль, у багатьох справитися з цією ситуацією, як з психічним навантаженням, так і з біллю від поранень, в тому числі шляхом вживання наркотичних засобів.
Проблеми зловживання вуличними наркотиками, вони під час війни навпаки, ця проблема розростається, тому що досить багато людей мають на сьогоднішній день ПТСР, стреси, це і ветерани, і цивільне населення. Тому досить важливо цю проблему вирішувати зараз, оскільки відкладати її на після війни Це така, як то кажуть, медвежа послуга, оскільки потім ця проблема стане ще більш масштабною, і ми можемо просто потрапити в ту ситуацію, коли не буде стільки спеціалістів, які б змогли швидко реагувати на такі виклики. Тому ми, як медичний заклад, пропонуємо всім, хто страждає наркозалежністю, або якщо ви близька людина, родич, якщо ви бачите, що ваша близька людина потребує допомоги, звертайтесь до нас, або в місті Харкові також є державні програми, які надають допомогу. Це досить просто, достатньо лише зателефонувати, прийти на безкоштовну консультацію, і лікарі, медичні сестри, вони допоможуть, поспілкуються. Також є соціальні працівники, наші колеги, які повністю ведуть таких людей, допомагають тестуватися на ВІЛ, гепатит, потім направляють на лікування. Тому ми би радили не зволікати зараз і звертатись до медичних установ, але будьте уважні і звертайтесь до спеціалізованих медичних установ, які мають ліцензії і право на таке лікування.